Добрий день. Сьогодні мені хочеться розкрити таку інтересну тему, як що таке касти. І так як кожна каста, якби вона відповідає стану людини, в якому вона знаходиться. І з допомогою цих кастів ми знаємо, на якому рівні ми знаходимося. Тому що чим вищий рівень до божественного рівня, значить тим менше у нас цих, як кажуть, кармічних цих програм, і нам легше буде пройти, щоб з'єднатися з Богом, тому що всіх нас ціль одна, як з'єднатися з Богом. І так як перша каста – це робітники, це які зайняті в будь-якій сфері, чи там строїтельній, чи в земледілії, чи ну, де би не було, вони це вон, яка садять пшеницю, чи будують будинки, там, чи нафту качають, це все працівники. Вони працюють, як кажуть, і їхній час в більшості зайнятий, як заробити гроші, щоб прожити. Тому що це перший рівень, який живе просто, як кажуть, на виживання. Вони якби не можуть в життю якби нічого добитися такого великого, значимого, крім того, щоб ну, якусь собі там хатку побудувати і купити собі щось таке незначне, щоб, як кажуть, недаром прожив на це життя. А ну, це є свого роду якби саме нижчий слой людей, яким дуже важко даються ці гроші, дуже важко дається цей труд. І вони, як кажуть, більше працюють, менше віддихають, і, ну, і життя їхнє важке. І потім є таке, як друга каста. Друга каста – це продавці. Це люди, які можуть продати хоч що, купити хоч що, вони торгаші, як кажуть. Колись навіть і казали, що це люди, вони <laughs> продати йдуть, як треба, то тата з мамою. <laughs> Ну, то така поговорка, що вони продадуть. Вони торгують всім право і наліво. І ясне діло, що вони мають дар уже, як кажуть, знають, де купити подешевше, де подорожче продати, що їм це вони вже вміють головою обдумувати і складати ті плани, які дозволять їм, як кажуть, ну, торгувати. Є люди навіть, які торгують, ви знаєте, овочами, це капуста, цибуля чи що там, і то вони доробляються великих цього. Ну, получається в них. І є, які торгують взагалі недвижимостю, чим ким хочете, які мають великі, як кажуть, можливості більше заробити. Ну, це теж йде, як кожен рівень від нижчого, як від тих Робочих, які працюють, вони теж стремляться всі пройти вверх, щоб перейти все-таки в другу касту, яка, тому що вони знають, що вони будуть вміти і робити, і продати вони зможуть. І тому їхній труд буде необіцінний. Через що багато людей навіть кажуть, купляйте це прямо від виробника, тому що вони вже якби не беруть процент з того, що вони перепродають, і вже тільки від виробника. Так що кожна, як кажуть, каста стремиться підійти вверх. Ну і потім є третя каста. Третя каста – це воїни. Це воїни, які можуть вести підприємства, які можуть вести навіть свої там ЧП чи як то частні підприємства, тому що вони вже якби більш розуміють систему управління. Ну, вони такі більш все-таки жорсткі, вони навіть коли, як кажуть, розводяться, то вони свої не упустять. Вони більш ревниві такі, вони ревнують навіть, як кажуть, ревністю можуть знищити людину. Вони є такі, які ще й нечесні в придачу. Ну, це все одно воїни. Ви знаєте, скільки в нас при власті, дуже багато людей, які вміють заробити ці гроші. Правда, вони, не знаю, куди вони їх скільки дівають, але разом з тим вони це все можуть дозволити собі. І ніколи ні один робітник не зможе ввійти в ту групу, тому що в нього ще немає тої виробленої енергії, яка власті, тому що це власть. І це. І ясне діло, що кожний покупець, як кажуть, покупці ці, торгаші, вони також стараються перейти в воїни, тому що вони знають, що воїн більше має, чим вони, тому що вони якусь мають там націнку, а ці від них беруть і ще вкладають щось, і де виростають гроші, прямо як гриби ростуть. Ось заложили вони якийсь там будинок, вони будують чи що-небудь там, і заложили скільки, а потім накрутили, і в кінці вийшло скільки. І продають уже ті квартири чи ті будинки, вони вже продають за великі гроші, де вже у них діло йде не в пара рублях там, а в великих грошах. І це. І всі стремляться якби до цей. Ну, а потім, як кажуть, все одно всі оці касти, вони з часом, як кажуть, хто йде вище, хто нижче, хто вище. І вони якби рано чи пізно вони розуміють, що вони вже якби здобули все, всього навчились, вже все знають. І тоді є послідня, яка четверта каста – це духовність. Це люди, які переходять в духовність, вони якби починають розвиватися духовно, і щоб з'єднатися, як кажуть, з Богом. Тому що все одно всі наші дороги йдуть до Бога. І є ще такі люди, які навіть ще вони в якихось там кастах якби належать, тому що роботяща каста з робочих, вони дуже і не можуть, не мають коли часу вчитися, тому що, щоб перейти в духовність, це треба перескочити ті дві ступеньки, а у них немає часу вчитися, тому що вони думають, як заробити гроші. І вони, наприклад, навіть вони там релігіозні, вони заходять в церкву, щоб раз-два там віддати який той ритуал відбути, і не вникають іноді навіть то, тому що я бачу, іноді вони і засипають по ходу, що вони після тяжкого труда, і вони ледве стоять там на ногах. І тим більше, якщо вони ще й хворіють, то вже їхні хвороби їм зовсім не дають, як кажуть, думати про що-небудь друге. І так як це духовність якби заключна. А от коли вже людина стає духовно, то вона може цей бізнес, який вона собі сама, як кажуть, вибирає. А вибирає вона вже то, що би вона хотіла робити, тому що вона вже пройшла воїна. Якщо вона наробила купу помилок, багато помилок, але для неї це вже не нове, це вже є досвід. І якщо людина має досвід, має кваліфікацію, має час, має енергію, вона запросто може уже себе, як кажуть, спланувати в правильному бізнесі чи в правильній цього. І вона може це все приносити користь людям, дарити людям то щастя і це управляти цим же її легко, тому що вона пройшла величезний опит, де вона, можливо, і не раз, як кажуть, пострадала, і не раз вона залишилася і без грошей, без нічого, тому що духовні люди, вони нічого не втрачають, вони що положили, то більш їм приросте. А ті, які просто перейшли, як кажуть, стали воїнами, але не без духовності, то вони часто, дуже часто вони втрачають все. Тому що там вони дійшли до якоїсь точки і побачили, що далі в них вже виходу немає. Тому що їм або хтось мішає, або конкуренція велика, або їм ставлять палки в колеса, і вони злітають, все одно вони злітають. Або хворіють, ну, взагалі щось стається, і вони тоді, якщо вони спам'ятаються і зрозуміють, що це все діло в тому, що вони духовно бідні, тому що духовно бідна людина – це, як кажуть, ну, вона нічого не може добитися. Чого вона може добитися, якщо вона не має благословення? Все ми повинні мати благословення в першу чергу від батьків, в другу чергу від Бога. Хоча можна сказати, в першу від Бога, другу від батьків. Но є так, що людина приходить до Бога тоді, <laughs> коли вже в неї біда. І тоді вона тільки так, як батьків вона знає, вона їх признає, а Бога вона Починає приймати тільки тоді, коли її вже, як кажуть, сталася в неї велика біда. І в більшості тих людей, от якщо навіть ми знаємо таких багато директорів, як кажуть, генеральних директорів, то ми знаємо, як їхнє життя закінчується. Плачевно. Але ті, які вміють правильно як кажуть, вести цей бізнес, так вони доживають до глибокої старості. Вони стають прикладом для всіх, тому що вони зуміли прийняти істину. А істина – це значить творити з благословення Отця Небесного. Тому що і коли вас веде Божественний Дух, то ви ніколи не запутаєтесь. Навіть якщо ви сьогодні запутались, вночі ви це зрозуміли, і в півночі ви навіть пробуджуєтесь від того, що ви не туди зайшли. Я теж, коли вела особливо ці баланси, і коли баланс не сходиться з дебет з кредитом, і коли я засипаю, і аж в поті пробуджуюся, Боже, так що я зробила, та там же так не має бути. Я можу навіть встати вночі то все переробляти, тому що мені прийшла підсказка. І всім приходить підсказка, хто з Богом, то всім, всім до одного. Тому що, як я вже не один раз сказала, що таке Бог. Це кожен має знати, що якщо ми боги для свого організму, що наші внутрішності, печінка, серце, легені, все-все підпорядковується нам. І якщо вони відкажуться на нас працювати, значить, вони не будуть мати енергії, це смерть, і мені теж. Так само і ми у Богу, ми всі у Богу, бо ми по подобі Його. Ми всі у Богу, значить, ми всі складаємо якийсь, хтось складає, як кажуть, хтось ці електрони в голові, хтось це, ну, в різних місцях, які лише є, ви знаєте, що це все ми. Ця планета, це все ми, це є внутрішність Бога. І якщо ми починаємо працювати на себе, а не на Бога, значить тоді ми просто, як кажуть, мертві, мертві люди. Це, як кажуть, рак. Ми уподоблюємося раку, раковій клітинці, яка відмирає. І кожна людина, якщо вона це чітко розуміє, що тільки в согласії з Отцем Небесним. Тому що якщо ви, наприклад, їсте і відчуваєте, що воно вам дуже смачне, і душа ходить, і ви радуєтеся, так поїли, ну прямо. А іноді, як щось поїли, і каже, ну і для чого я це з'їв, ну і треба ж то мені було. І читайте, як там недовольні ті, хто переробляє цю їду. У нас теж є багато ситуацій, коли ми теж встаємо, ледве встаємо, працюємо, ледве працюємо, не знаємо, що сталося. Тому що теж щось зробили не те. І так само це як кажуть, згори прийшло щось не те. І ми повинні більшості це все, як кажуть, вирівнювати. І вирівнювати в собі в першу чергу, це вже всюди-всюди доказано, всіма доказано, і це вже вирівняти всі оці кармічні відношення. В цьому році вони мають бути всі завершені. Всіх треба мислено, немислено, всіх попросити пробачення. Бо, знаєте, ви їх не знаєте, все одно всього світу, як кажуть, попросити пробачення, тому що ми навіть не знаємо, де і коли ми це, кого обіжали, і ми думаємо, що ми такі, може, чесні і пушисті, а фактично хто знає, які ми були в тих життях наші батьки. Тому що от я якраз тепер наблюдала, і на похороні ходила, на похороні було, і це, і побачила, ну, як кажуть, близько ту смерть своєї двоюрідної сестрички. І вона, знаєте, і діти плачуть. А фактично, чого вони плачуть? Це ясно, як білий день. Тому що коли, як я вже теж казала, душа, коли помирає людина, вона вилітає. І вона стряхує ту всю чорноту, сама світленька, вона летить в світло Бога. Так що вона з'єднається з Богом, тому що там її вже чекають, і її це. А вся то недороблено, що ми обіди, тому що вона, якби печінка, це ревність, це, як кажуть, недовольство собою. І, значить, вона була чимось недовольна, якщо в неї печінка, ну, перегруз, молода жіночка, і перегруз печінки, значить, вона не зуміла її очистити, ну, тепер прийдеться то все скинути на дітей. І що діти й плачуть, бо вони знають, що тепер то, що не допрацювала мама, тепер прийдеться їм допрацьовувати. І це не дуже така аж інтересна історія. Коли тут своїми не знаєш, як справитися з тим, що вже маєш, а ще потім й допрацьовувати. І це вже доказано, бо я навіть бачила тих, які, так як багато кажуть, каже, я була зовсім друга, поки мама жила. Коли мама померла, я стала така нервна, що я навіть не знаю, що зо мною сталося. Так я ніколи така не була, тому що в неї ці гріхи, це, як називається, і мамині, тому що мама не відпрацювала, залишила їй. Так що просіть у мами, в діда, баби, ви не помилитесь, щось мені пристало і не хоче відчепитися. І просіть пробачення, дякуйте їм за те, що вони у вас були, говоріть їм, як ви їх всіх любите, всіх дідусів, бабусів, прабусів, тому що фактично вже знаємо, що ми, наш рід, це вже 5 мільярдів років. То представте собі, скільки помінялось цих всіх, і вони всі, і ми продовжуємо той рід, це величезний рід за нами стоїть.
І ми не несемо чужі гріхи, тому що чужих гріхів це хіба ті люди, які спеціально комусь щось зробили. А у більшості хто з ким на кого обіжається, та всі на своїх, на чужих. Яке мені діло до чужих? Я з чужим, про що мені сваритись, за що доказувати? А всі ми вдома сваримося, знаєте, коли бавимося, з сестричок в мене було, ми почти ровесники троє було, і ми бавилися, так ми і билися, і плакали, і що ж не хочеться, тому що це і є, як кажуть, життя. І потім кожен хоче, це конкуренція, це свої сестри, брати, це і конкуренція. Кожен хоче бути кращий від другого, кожен хоче бути розумніший від другого. І саме важче своїми жити. І через що, як кажуть, <clears throat> можливо, це так спеціально Отець Небесний дав, щоб ми, як кажуть, будили один одного, знаєте, тому що якщо я там один раз було щось сестричці сказала, так вона каже, цілу ніч проплакала. Але потім вона мені так дякувала, бо вона зрозуміла, що це було. І коли людина не розуміє, якщо би їй підтакати, то вона би думала, що то так правильно. Але якщо хтось їй сказав, вона все одно цей варіант пропрацьовує. Ну, говорити, це то, що, як кажуть, побачила, але якщо я сказала неправильно, значить, вона мені доказує, що я неправильно, і тоді я прошу в неї пробачення. Ну, вибач, мені тоді так казалось, я думала, що то так. Треба все-таки компроміси, все в компромісах. Якщо ми вміємо говорити компромісами, вміємо йти на зустріч, виясняти ці всі і не робити цих всіх поганих цих, тому що так іноді й хочеться з кимось посварити, ні з того, ні з сіло, ні впало, і вже тут, як кажуть, все взбунтувалося. Чого так збунтувалося? Тому що щось та й пристало. Так що постараємося не нервуватися, яка знати, що ми з касти одної ми виходимо, це з робітників ми переходимо в другу, що ми вміємо продавати і купляти, ми можемо цим займатися. І третє, що ми можемо, як кажуть, воїнами бути, що ми можемо відстоювати свою роботу, ми можемо управляти своєю роботою, ми можемо доказати любому начальнику, що то правильно чи то неправильно, але на ділі, а не тільки на словах. І тоді ми стаємо воїнами. А коли ми вже пройшли і цю третю касту, тоді ми всі устремляємося вже різко, як кажуть, в духовність, а в духовність це вже зовсім інша, це вже де жити повністю божественними законами, де повністю соблюдати, як кажуть, де практики, практикуватись, тому що запустити в себе світло, Як кажуть, теж треба вміти і треба знати, як, щоб запустити в тіло світло, щоб запустити це все, як включити, знаєте, підключити воду. Кажеться, що таке підключив воду, і вона йде. Це якщо ти ріка, і ти заходиш в ту ріку, то так. Але якщо вдома, то треба і той водопровід провести, і якісь краники поставити, і все. Так само і в свою душу, так просто Бог не приходить, його запрошують. І якщо ми научимося запрошувати і будемо просити Бога і направляти, і тоді до нас прийдуть і війде в нас Отець Небесний, і тоді ми відчуємо, як наше серце горить, як ми розширяємося, як у нас, кажеться, в грудях не поміститься, що ми такі аж що стали великі такі, іноді я дивлюся в зеркало, думаю, я що така величезна, широчезна, таке відчуття, що я повністю розширилась на це. І тоді ми знаємо, що до нас завітав вже Бог. Ну, але якщо він завітає, а ми не зуміємо утримати, то треба буде ще раз пропрацьовувати. І так треба пропрацьовувати, поки він там уже не поселиться, і кажуть, назавжди. Тому що якщо ми вже запустимо, то вже ніхто не захоче вийти з світла в темряву. То вже нікому не подобається, то не сподобається. Та й тим більше ми ще можемо гуляти сюди-туди. Но разом з тим, як кажуть, знати, що у нас світло має перемогти. І воно обов'язково переможе. І якщо ми будемо чітко працювати над собою, як кажуть, старатися, якщо там, я вже казала, якщо хтось хоче посваритися, то треба на пару минут просто сказати, допустим, там чи чоловікові, чи дітям, сказати: так, побудьте тут, зараз я прийду, піти успокоїтися на 5 минут, там чи в кухню, чи в спальню, ніби переодітися, чи що, і вийти, і тоді вже сказати: ну, давайте будемо говорити, що сталося і як цьому можна допомогти. Ну, не кричати. Так що я рада, що ми з вами спілкуємося, я рада, що ви у мене є. Дуже вам дякую за все. Я вас люблю. До зустрічі. Па-па.